Для всіх, хто любить, хто любив, а хто буде любити. Та мить, яка надходить після болю тобою завданого, ніжна мить. Я все стерплю, я все тобі дозволю, не бійсь, боляче серце надломить. Надламане воно смачніше буде, як хліб, що їсться з голоду й злоби. Заходь, як у світлицю, мої груди, і все, що заманеться, там роби. В тій хаті на підлозі, як у пущі, клади вогонь, пали нужденний рай, чи, мов зерня з твердої шкаралущі, розбите серце з мене видирай. Я відновлюсь, я оживу, кохана, хоч 100 разів од рук твоїх згорю. Благословенна та найглибша рана, що звільна обертається в зорю. Ні, це не мій, це Дмитро Павличко.